Цей день настав. Кримський міст, як сказали би кремлівські пропагандисти, зазнав негативного ремонту. Як це позначиться на логістиці окупантів та який матиме політичний ефект, ми розбирали разом з експертами. А щоб не пропускати наші відео, підписуйтесь на наш YouTube канал.
Дуже-дуже втомлений міст. Удар в глибокий тил ворога.
Ну, такий ляпас серйозний.
Кримський міст – ключовий логістичний вузол, який окупанти використовують для забезпечення війни. А ще символ захоплення півострова або воз'єднання із Росією, як це називає кремлівська пропаганда. Вдала атака на міст та ще й у розпал туристичного сезону удар по Путіну особисто. Адже всі роки війни він хизувався цим проєктом. Отже, якими будуть наслідки для окупантів?
Я думаю, що справжні наслідки про них ми дізнаємося ще незабаром, тому що воно створить проблеми з логістикою, навіть з пошкодженням автомобільної частини мосту і серйозними ремонтними роботами, які там зараз будуть тривати. Це все одно створює проблеми для окупантів з точки зору навантаження на існуючі шляхи сполучення. Це створюватиме, скажімо так, точно незручності, як мінімум, скажімо, як максимум, певні проблеми з доставкою боєприпасів і снарядів для окупантів.
Путін відразу заявив, Росія відповість. Міноборони Федерації вже готує пропозиції. Ще пак зламали улюблену іграшку кремлівського вождя. Відповідь не забарилася. Дронами і ракетами Росія вдарила по портам Одеси і Миколаєва. На цьому помста, очевидно, не скінчиться. Атак, зокрема на українські військові об'єкти, стане більше. Але повітряні сили країни-терористки і без того били по Україні всією зброєю, яку мали.
Да, живий, живий, живий.
Притим, Федерація оголосила, що виходить із зернової угоди. Чи є зв'язок між цими подіями?
Думаю, що вони ніяк не пов'язані насправді. І тут не треба шукати якусь конспірологію, тому що зернова угода ніколи не сприймалася нами таким чином, щоб забороняла нам, скажімо, вести бойові дії так, як ми вважаємо це за потрібне робити. Вочевидь, скажімо так, ворог це ж буде інтерпретувати, буде все інтерпретується в Росії таким чином, що вони вишукують центри спецоперацій військово-морських сил, які можуть бути, на їхню думку, причетні якраз до атак, зокрема на Керченський міст, тому ударами було обрано Миколаїв, Одеса. Для них це буде подано як відповідь, начебто, дивіться, ми помстилися.
Наскільки зруйнована логістика і чи реально возити паливо, продовольство, броню, снаряди в обхід? А якщо вдарять по Чонгару, що тоді?
Залишаться тільки понтони. Ви знаєте, що вони пробують і будуть кидати понтонні переправи якраз в районі Чонгару. Але, знову ж таки, це все зменшує обсяги, які ви можете перевозити по стаціонарним мостам. Воно все одно буде менше. Альтернативні шляхи, вони відомі. Якщо з Криму, то завозити, то зараз будуть завозити там залізничною частиною і далі вивозити через Джанкой, фактично, переважно, можливо, через Чонгар. А так само це ще один шлях: Таганрог, Маріуполь, далі на Бердянськ.
На тлі українського контрнаступу і спроб визволити південь Керченський міст був головною ціллю. Тож, які переваги може дати нашому війську часткове виведення з ладу головної переправи окупантів?
Почнуть вичерпуватися снаряди і боєприпаси, які там десь невчасно можуть бути підвезені. У них будуть певні альтернативні шляхи. І тому, і зокрема, це шлях морських перевезень, те, що вони використовують, і переправ, я хочу нагадати. Це не порівняні масштаби. Ви стільки не привезете. Щоб це спрацювало комплексно, мають бути виведені з ладу як міст безпосередньо Керченський, так і переправи, які фактично і Чонгар, зокрема, які з'єднують Крим з окупованими територіями.
Не встигли у Кремлі оговтатися від гастролей пригожинських вагнерівців, що сильно підмочили репутацію Путіна, як тут підрив мосту, удар в глибокий тил ворога. В останні тижні тривали ретельні перевірки на цій трасі, стояли величезні затори. Ще в травні військове командування Федерації проводило там навчання, як вберегти міст, зокрема від ударів з повітря, води чи суходолу. Допомогло? Складається враження, що ані військове командування, ані сам бункерний не контролюють ситуацію.
Це б'є в першу чергу, мабуть, на оточення Путіна. Вони формують своє враження, що він слабкий і втрачає певні важелі впливу і управління. Безумовно. І, як мені здається, це призводить до того, що може у них там в оточенні Путіна все більше визрівати і формуватись бачення про те, що Ну, скажімо, Путін уже не той, який був, він втрачає керованість за процесами, він не втримує ситуацію.
Відновлювальні роботи ведуться, але будь-якої миті може знову прилетіти. Тож ключове питання – як цей дамоклів меч змінює плани окупантів? І чи вплине це на бойову спроможність Росії на передовій?
Ми оцінюємо з точки зору динаміки процесу і того, що є зараз. Зараз сказати, що це призвело до того, що фронт посипався, ще ні. На жаль, для нас, але не виключено, що в майбутньому на деяких ділянках він не буде сипатись, зокрема і через те, що ось цей моральний стан, він буде дещо незадовільний. Плюс я би не виключав, що ті військові, які фактично зараз стануть в опозицію путінського режиму, будуть свідомо ділитися певною інформацією з нашими спецслужбами, з нашою розвідкою, координати якихось цілей там цікавих з тими ж складами зі зброєю тощо. Це те, що називається саботаж.
Атакували кримську переправу в розпал туристичного сезону. Очевидно, що він закінчиться достроково, якщо вже не закінчився, адже бавовна у Криму розквітає зараз ледь не щодня. Про які економічні втрати можемо говорити і які настрої на самому півострові серед цивільних?
Один з найбільших охоронюваних об'єктів, дійсно, дуже потужно охороняється Кримський міст, а тут таке сталося. Це все ж таки надломлює певну ситуацію. Вона помітна. Вона помітна через те, що йдуть чистки серед військових, вона помітна в тому, що Путін не може відповісти на те, а що ж буде далі з війною, з так званою спеціальною воєнною операцією, куди йти, що робити. А загалом тенденції такі, що фактично все, що не пов'язано з військовим сектором економіки, практично все воно в Криму стає збитковим і дотаційним.
Який вже туристичний сезон, коли таке коїться? А тепер ще й з проїздом складнощі. Окупанти кинули всі сили, щоб відновити рух. Запевняють, це вже вдалося, але водночас були їхні ж заяви про те, що частина мосту не підлягає відновленню. Ми бачимо зруйнований проліт, порушені конструктивні елементи. Що там насправді?
Вони відновили виключно, скажімо, одну ділянку в реверсному режимі, тобто раніше можна було дві смуги їхати в один бік, а зараз по одній смузі рухаються. А саму ділянку зруйновано вони закривають на 2-3 місяці ремонту. Це серйозні наслідки і збитки, звичайно.
І ще цікаве питання, чим вдарили так влучно?
Обираються варіанти і обирались в даному випадку Такі, які б фактично не були виявлені російськими військовими чи ФСБшниками і досягли своєї цілі. І тут надводні дрони – це один із цих елементів. Навіть, скажімо так, дрон, який може йти 1 метр під водою, керуватися супутником, це виявляється серйозною зброєю. Перше, він швидкий. По-друге, він доволі маневровий. По-третє, він малопомітний.
Це українська розробка.
З того, що мені відомо, це українська розробка, яка використовує, зокрема, і іноземні компоненти.
Зрештою, на цьому історія не закінчується. Ймовірно, далі буде. Алла Чиж, «Факти тижня», ICTV.
Приліт по вузлу зв'язку під Алуштою. Яку він мав цінність для російської армії та чому по ньому пустили аж 4 атакамси?
Безумовно, це такі доволі важливі стратегічні об'єкти для росіян.
Що загалом означають регулярні удари по військових об'єктах окупантів у Криму?
Створення умов для покращення подальшого впливу на півострів.
Чи може для його звільнення?
Ця операція, ну, скажімо так, вона має бути абсолютно секретна.
Та яка ціль наступна? Це відео зняте в ніч на п'ятницю на набережній Алушти. Вибухи лунають на вузлі зв'язку російських окупантів. Протиповітряна оборона загарбників безсила. Мінімум 4 атакамси влучають в ціль. Експерти з'ясовують, уражено вузол дальнього космічного зв'язку. Він начебто мав підтримувати контакт з космічними апаратами, що колись виконували місії на місяць, Венеру та Марс. Але якщо росіяни хочуть кудись полетіти подалі з півострова, то навіщо нам їм заважати?
Але з таким же успіхом вони можуть використовуватися для зв'язку із космічною групировкою Російської Федерації. Допомагає забезпечувати ситуаційну обізнаність на полі бою, і, відповідно, це абсолютно військовий об'єкт.
Але цей космічний вузол не лише для шпигунства. В комплексі ці системи забезпечують закритий зв'язок окупантів.
Чи це супутниковий зв'язок, який був розгорнутий Росією для того, щоб забезпечити саме військових супутниковим зв'язком.
Крім того, цей вузол зв'язку один з тих, що забезпечує передачу даних системи ГЛОНАСС. Саме по ній російські ракети наводяться на цілі в Україні.
Це такі доволі важливі стратегічні об'єкти для росіян, тому що в деякий такій мірі вони можуть використовувати як додаткові маяки для формування точної позиції на землі.
Це не перший і, певно, не останній знищений або пошкоджений подібний об'єкт у Криму. 2 місяці тому прилетіло у головний вузол спецзв'язку Чорноморського флоту в окупованому Севастополі. І всі ці влучання не просто знищення зв'язку між командуванням та підрозділами російської армії. Далі дізнаєтесь, як це може бути пов'язане з операцією зі звільнення Криму від окупантів. У ніч на п'ятницю ракети летіли не лише по вузлу зв'язку під Алуштою. Вибухи чули ледве не по всьому півострову. Так звані російські воєнкори пишуть про знищення як мінімум 4 установок ППО С-300 та С-400. З постачанням атакамсів Сили оборони України влаштовують окупаційному ППО реальний геноцид.
Саме роблять акцент на тому, щоб знищувати російське ППО великого радіусу дії, таке як С-400 «Тріумф», на території тимчасово окупованого півострова Крим, і таким чином зробити небо над Кримом більш відкритим.
Гримлять вибухи на кримських аеродромах. За останній місяць щонайменше 2 МіГи-31БМ та Су-27 пошкоджені у Бельбеку. А ось так палає аеродром у Джанкої, одна із найбільших авіабаз для російських гелікоптерів. Росіяни вже почали евакуацію своїх військовослужбовців із Джанкоя та активно відновлюють аеродроми у глибині півострова, повідомляє партизанський рух АТЕШ. Але шансів сховатися в них немає.
Крим – це як така собі калюжа, де або кімната. От є стіни, є стеля і все. І ти тут можна тільки по кутках взад-вперед тягати, але рано чи пізно можна було вирахувати системність переміщення цих літаків.
Перед початком наступальної операції зі звільнення Криму Сили оборони зачищають всі компоненти, що можуть цьому завадити. Розірваний зв'язок не дозволить вчасно або приховано передати команди.
Є людський фактор, коли люди переходять на банальні якісь там стільниковий зв'язок, на сотовий зв'язок, смски, бо не працює, що, а треба ж написати щось в Москву. От він пише, от смс-ку кидає.
Знищення ППО в Криму не дозволить російським окупантам скидати каби на сили української оборони, коли вони наступатимуть із Херсонщини.
Якщо б не авіація, то здобутків територіальних у росіян було б в рази менше, а втрати були б в рази більше. І от вони моляться на свою авіацію. Тому все правильно українські збройні сили роблять, виносять авіацію з чату.
Крім того, максимальне скорочення кількості установок ППО дозволить майже безперешкодно діяти атакамсам, далекобійним дронам та, коли прийде час, літакам F-16. І ще не факт, що операція зі звільнення Криму розпочнеться з Херсонщини і взагалі по землі.
Якщо ми будемо зараз фантазувати, якщо ми вибиваємо систему ППО, То, можливо, є думки стосовно десантної операції. Тобто не через повітряний десантний так, не через морські шляхи, а через повітря. Тобто ми зараз не дарма знищимо систему ППО.
Десант з моря – ризикована справа. Може вийти, як у 61-му під час невдалої операції американців в бухті Кочинос на Кубі.
Висадка була, люди сиділи, їх не змогли підтримати, і всі вони були знищені. Ну, це не наш варіант, це велика наступальна операція, це можливо порівняти як День Д, та, от висадка десанту в Нормандії.
Воєнний експерт Денис Попович вважає, що такий план по кількості малих суден скоріш нагадував би операцію «Динамо» під Дюнкерком у часи Другої світової. Тоді задіяли аж 860 суден. Це можливо, каже Попович, але поки що лише теоретично, і шанс буде лише один.
Там не може бути кораблів на їхньому шляху російських Чорноморського флоту. Там не може бути ніяких засобів для відстеження ситуації на морі. Ну і ця операція, ну, скажімо так, вона має бути абсолютно секретна, абсолютно таємна.
Знищення цілей на кримській землі, воді та в повітрі – лише початок деокупації півострова. Жоден з наших експертів не готовий сказати, як саме це станеться, і особливо коли. Але коли це станеться, ви обов'язково дізнаєтесь про це у «Фактах тижня». Костянтин Павло, «Факти тижня» ICTV, Єдині новини.
Кримський гарячий сезон у розпалі. Як півострів стрімко втрачає роль головного військового плацдарму РФ?
Вони почувають себе в небезпеці.
Куди росіяни виводять свої кораблі, літаки та системи наведення? Коли ЗСУ остаточно переріжуть логістичні артерії?
Їм треба перекривати кисень.
Та чи стане півострів пасткою для російських військових?
Буде там бавовняти.
Окупований Росією Крим – це велика військова база, яку ворог використовує як плацдарм для атак на Україну. Але на півострові загарбникам стає все неспокійніше. Спочатку втікати з облаштованого Севастополя довелося Чорноморському флоту РФ після влучних ударів наших дронів і ракет. Тепер ще військовим літакам, які більше не почуваються у безпеці на аеродромах півострова. А також накивати п'ятами почали кримські чиновники.
Цього тижня на тамтешніх військових об'єктах знову гаряче. Атака на Севастополь. Приліт, а потім пожежа на аеродромі в Джанкої. На військовому полігоні на мисі Чауда. У Вітіно, неподалік Євпаторії. Там сили оборони знищили центр космічного стеження, що забезпечував супутниковий зв'язок російських військових і був важливою складовою сил ядерного стримування Федерації. Передували удари по військових аеродромах Бельбек та Гвардійське поряд із Сімферополем, виведення з ладу десятків російських комплексів ППО, а також центрів радіоелектронної розвідки та РЛС, що фактично позбавило ворога очей. На перетворення Криму з українського курорту на російську військову базу ворог спрямував мільярди доларів. В результаті ж має колосальні збитки і постійні загрози.
Це збільшує ризики зараз робити ставки виключно на Крим, оскільки він стає все більше вразливішим, і Кримський фронт, він живе своїм життям. Тобто, як би там не було, туди наносяться удари, там діють надводні дрони, летять ракети і летять повітряні дрони.
Звуки вибухів у Криму чутно ледь не щодня. І хоча це де-факто зона бойових дій, навіть після падіння уламків на севастопольському пляжі Учкуївка сюди їдуть туристи.
Ну уж раз приехали сюда, будем отдыхать, будем ходить. Надеемся на лучшее.
Щоправда, таких відпочивальників кримська окупаційна влада пропонує, тільки но уявіть, це за межою абсурду, страхувати на випадок загибелі в результаті бойових дій з наступними виплатами родичам. У такий спосіб окупанти хочуть збільшити туристичний потік, бо ж для бюджету федерації Крим перетворився на чорну діру.
Крим від 2014 року – це одна економічна втрата для всієї Росії.
Звісно ж, кількість бажаючих їхати під обстріли різко впала. Росіяни скасовують бронювання і здають квитки. Ті ж, хто наважується відпочивати на військовій базі, можуть завітати до ось таких кав'ярень. Або насолодитися шопінгом. Та головне питання, чи зможуть систематичні атаки сил оборони на військові об'єкти Криму підірвати боєздатність агресорки. Першим спротив відчув Чорноморський флот РФ.
Якщо раніше ну, от кораблі або підводні човни, вони дуже спокійненько зранку виходили з Севастополя і десь на рейді, на очах там всіх мешканців випускали по Україні десятки ракет «Калібр», а потім також спокійненько повертались в базу, То після декількох ударів ракетами і дронами ситуація змінилася, і вони свої самі спроможні нові кораблі перевели в порт Новоросійськ. За цей період часу нам вдалося або знищити, або серйозно пошкодити третину складу бойового ядра кораблів Чорноморського флоту.
Та Федерація досі обстрілює з Криму материкову Україну, хоча тепер це поодинокі, швидкі вилазки.
Флот роззосереджений. Оскільки концентрація в одному місці є неможливою через якраз застосування наших дронів, і Магури, і Сі-Бейбі, і розвитку їхніх можливостей. Мова йде про те, що треба, поставили ракети Р-73 повітря-повітря, а Сі-Бейбі так само на них поставили РСЗВ за принципом градів, які працює реактивна артилерія.
Кораблі і підводні човни ворог постійно тримає у русі, бо щойно вони причалять – прилетить. Тому більшу частину флоту ВМС Федерації вивели в бухту Новоросійська. Але дрон дістався і туди. Тож тепер росіяни шукають нову схованку, адже мають сумний досвід.
На всьому Кримському півострові вони почувають себе в небезпеці.
Ще одна компонента – повітряна. Тут у ворога є перевага, він досі може піднімати винищувачі. Бавовна повною мірою ще не розквітла, але процес запущений.
Повітряний простір над Чорним морем контролюють росіяни. І саме тому наші воїни, наші сили оборони б'ють по аеродромам російським. В Криму в першу чергу. І вони вимушені будуть або переміщатись, ну як і з флотом.
Ворожі літаки евакуюють з кримських аеродромів.
Кількість літаків зменшилась відсотків на 50 на сьогоднішній день в окупованому Криму. Передислоковані на інші аеродроми. Це теж викликає проблеми, тому що вони не знають, як, скажімо так, діяти, бо от бачили катастрофу в Моздоці. Помилка пілотів, тому що вони перший раз заходили на посадку в Моздоці взагалі. Удари треба сприймати не тільки з точки зору знищення чи пошкодження літаків. Це ж змінює всю структуру.
А отже, ворог дезорієнтований. Утім, використовувати кримські летовища поки все одно буде, як аеродроми підскоку, тобто такі, що служать для дозаправки і переозброєння.
Кіровське відновлюють там, Багерово теж наче відновлюють. Оце значить, що вони будуть тікати з Сак, з Гвардійського, з Бельбека туди. Але там їх теж доженуть і доведеться їм тікати на Краснодарський край.
І знищений днями Центр космічного зв'язку теж внесок у загальну скарбничку. Протягом травня-червня ЗСУ уразили 15 дивізіонів систем ППО та 15 радіолокаційних станцій ворога, зокрема в районах Джанкоя, Чорноморського, мису Тарханкут, Євпаторії, Севастополя, Алушти та гори Айпетрі. Так розчищають небо для завдання ударів по військових об'єктах і логістичних вузлах.
Якщо наші збройні сили переб'ють артерії постачання озброєння, боєприпасів і продовольства, Крим стане для ворога справжньою пасткою. Зараз головних шляхів три.
Основну кількість вантажів вони доставляють по коридору Приазов'я. Побудували там залізничну вилку і тягнуть через північ Крима. Серйозну частину вантажів вони переправляють по паромній переправі. Пароми вони можуть брати на свій борт повністю залізничні состави і перевозити до Крима. Якщо ми вийдемо на північний кордон Криму, на північну пересип, то Кримський міст буде єдиним способом постачання з Російської Федерації.
На переправу загарбники поклали 2/3 всієї логістики для забезпечення військових в Криму і на півдні материкової України. Керченський міст ворог навантажує менше через пошкодження, які той отримав раніше. І все це цілі ЗСУ. Наші експерти кажуть, цілком досяжні. Практика це вже показала.
Кримський міст, Керченська паромна переправа – це ж тоненька смужечка насправді. Тут можна обрізати, на півночі, на Чонгарі Перекопі можна обрізати. І цей мішок може виявитись чемоданом без ручки.
Вогневий контроль над півостровом позбавить окупантів багатьох можливостей, як то наносити ракетні удари по наших південних регіонах, запускати із півострова шахеди і підтримувати війська, що орудують у Запорізькій і Херсонській областях.
Їм треба перекривати кисень. Перекривання логістики – це перекривання кисню, до чого призводить до мозкової недостатності і думати вже, що робити, яким чином діяти важко.
У разі перерізання логістичних артерій військовий потенціал Росії в окупованому Криму дуже швидко обнулиться. І тоді півострів з військової бази окупантів перетвориться на пастку. І зараз, схоже, все поступово до цього йде. Алла Чиж, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.